Добрий день, шановні глядачі та підписники каналу. Сьогодні нам хотілося б дещо продовжити тему, яку ми розпочали у попередньому відео. Там йшла розмова про спайдерки, а от зараз хотілося б порозмовляти про ножі, які є свого роду нащадками цього типу ножів. Якщо вірити всім цим історіям, що відкривання ножа за допомогою отвору появилось першого саме у спайдерках, то ми бачимо, що ця ідея, вона розповсюджилася по всьому ножовому світі. І ось, наприклад, ніж від Grand Way, модель 06107. Легкий та компактний складаний ніж, клинок якого виготовлений з нержавіючої сталі 5 хром 15 молібден ванадій. Дешева сталь, проста до правки, проста до заточування. Вона добре позначається на ціні цього ножа. Але головна перевага цього ножа, як бачимо, його компактність і ті самі дизайнерські рішення, які він, ну, можна сказати, дещо перейняв від того типу ножів. Ніж дуже легкий, ну, ніж дуже компактний. І не глядячи на те, що він недорогий, ним дуже зручно користуватися, легко з собою переносити. Якщо цей ніж здається вам дещо таким тонкуватим та легковатим, от є інша модель 06068. Дуже схожий ніж, відрізняється він, ну так, збільшого сказати тим, що має більш товсті та масивні плашки. Взагалі оці оба ножі — це такий компактний, легкий, карманний, той самий EDC чи EDC різачок з беклоками обидва. Як бачимо, один дещо товщий, інший дещо тонший, один трохи легший, інший дещо важчий, в нього одного кліпса tip-up, у іншого tip-down, але принцип будови, ну, майже той самий. Упор під палець, ергономічне руків'я, відкривання отвором. От на упорі під палець може трохи не вистачає насічки, одна була б тут по ділу, скажімо так. Але взагалі ніж дуже і дуже зручний. Механіка, ну, дуже просто побудована. Старий добрий беклок, як ми бачимо. Але ви же бачили ціну цього ножа. Це саме карманний міський різачок. Його взяв з собою, якщо треба щось розрізати, відкрити. Це дуже гарне рішення, дуже класне рішення. Ось бачимо, що 68 ніж дещо більш такий масивний та надійний. Це вже вам вибирати, що вам більш треба. Більш легкий, вузький, ну може трохи слабкіший варіант, чи варіант трохи поміцніше, але помасивніше. Але обидва ножі, саме як і EDC міські, дуже гарні. Звісно, такі ножі не можна використовувати для якоїсь там важкої роботи. Це не ножі виживання, це навіть не туристичні якісь ножі. Але якщо ви використовуєте ніж у місті, вам просто треба щось взяти і відрізати, оце саме воно. І ці обидва ножі демонструють нам той самий варіант, що недорогий ніж може насправді бути гарним ножем, якщо до його конструкції підійшли правильно, і якщо люди, ті, що робили його, розуміли, для чого вони цей ніж роблять, для чого він буде потрібний власнику, тій людині, що його купить. Компактні, дуже зручні, дуже легкі, тонесенькі такі міські різачки. Взяв, підчепив та пішов. Я думаю, навіть з нашими такими шановними поліціянтами з таким ножем не буде ніяких проблем. Ріжучий інструмент до міста потрібен, оце саме він. Так, ніж недорогий. Хтось хотів би, може, якусь сталь, більш таку тверду, скажімо так, дорогу, чим 5 хром. Але ви бачили ціну цього ножа. Це основна його ідея. Недорогий різачок для міста. Може, інколи та декому іншого і не треба. Це, чесно, просто чудо, яке щось недороге може бути таким приємним, таким гарним. Ножи обидва привабливі. Вони дійсно приваблюють тим, як наскільки вони розумно та грамотно зроблені. Ось ми згадували вже, що Спайдерка свого часу, ну, декому не подобалося саме через дизайн. І ось у Спайдерка був, є такий ніж Spyderco Byrd Flight, який виглядає, ну, не так екстремально, скажімо. І ось ці обидва ножі, вони дещо нагадують спайдерочний той ніж за концепцією. Звісно, за концепцією, це не реплік. І вони ще подовжують цю концепцію в тому, що це дешевий, легкий EDC. Дуже недорогий ніж. Не часто таке трапляється. І якщо ось згадати ще щось недороге, легке, да дійсно гарне, та саме через це привабливо, ось є у Grand Way такий ніж викидний, як 7007, мабуть, можна назвати, чи 7007. Легкий, дуже компактний, дуже гарний та привабливий, але цього разу викидний ніж. От якщо хочете викидуху таку EDC, легку, недорогу, якою можна користуватись, оце воно. Дуже приємний, дуже привабливий ніж за такі розумні дуже гроші. Ті, хто розуміють, ті, хто не хоче переплачувати там за якесь ім'я чи щось, хто хоче просто розумно, поняттям зроблений EDC ніж, оце варіант. Оці два ножі, що ми вам запропонували, той самий 06107 та 06068, і ось на цей 7007 подивіться. Ножі у магазині з'явилися не вчора, але це, знаєте, щось таке, що треба в магазині знайти. Якщо хтось не знайшов, ми краще їх покажемо ще раз. Це дійсно ножі, що ну просто приємно вас здивують. Ну, у цьому у нас, мабуть, на сьогодні все. У інших роликах ми продовжимо, мабуть, розмову про недорогі та цікаві ножі у Grand Way, яких стає все більше. Ну а на цьому все. Дякуємо за увагу. На все добре. Нехай щастить, мирного неба та й до побачення.